Всім привіт! Готую зараз грибну підливу і вирішила записати таке відео. Може, комусь буде цікаво, корисно. Так що готуйте разом зі мною. Якщо вам подобається, ставте лайки. Я взяла пів літри білих грибів, замочила їх на ніч і вже проварила двадцять хвилин. Я витягнула їх, порізала і про, через сито пропустила цю воду. Звичайно, гриби перед замочуванням я багато раз мила. Значить, тепер ми беремо і ці гриби опускаємо назад в воду і ставимо на вогонь. Тобто не в воду, а в цей грибний відвар, грибну юшку. Грибів я брала десь пів літри сушених грибів і замочила їх у літрі води. В цій ж воді і варила. Тим часом я взяла і цибулю з морквою стушила. І я опущу цю цибулю з морквою сюди. Мені стільки не треба, але частина треба. Думаю, цього буде досить на таку кількість підливи. Все, тепер ставимо на вогонь і нехай вариться. Так, підпалюємо муку. Беремо зо дві ложки столові муки. Солимо і тепер піджарюємо її. Так, мука вже кремова, значить досить вже є. Так, солимо і перчимо. Так, беру нашу муку, ось я її переложила в такий горщик і додаю холодної води. Так, додали води і перемішуємо потрохи. Так, щоб не утворювалися грудочки. Тепер додаємо сюди.
Так, і в кінці, вже коли підлива майже готова, ми її чесничимо. Небагато, так, щоб не перебити смак грибів, але трохи краще дати. Все, даємо ще прокипіти чеснику і готово.